Привіт! Я Кубик Микола, фахівець з розвитку продуктів компанії ТОВ «АГРОСЕМ». Сьогодні я знаходжусь на полях озимої пшениці компанії ТОВ «Агроройс», що знаходиться в Підволочиському районі Тернопільської області. Сьогодні наша тематика – огляд наших ексклюзивних продуктів компанії КВС, квс ТАЛАНТ, КВС ЛАЗУЛІ. За детальною інформацією і оглядом даних сортів прошу до поля. На даному демонстраційному полі ліворуч від мене розташований КВС ЛАЗУЛІ, остиста форма, і праворуч КВС ТАЛАНТ, безостий пшениця. КВС ЛАЗУЛІ – це низькоросла остиста пшениця, висота якої досягає від 70 до 80 см. Ось ми демонстраційно показуємо і бачимо, що дійсно ця пшениця невисока. Даний сорт є середньораннім за достиганням. Висока стійкість до посухостійкості та до вилягання, як ми бачимо на даному демо. КВС ЛАЗУЛІ на сьогоднішній день знаходиться у фазі повного цвітіння, вже перецвітає. КВС ТАЛАНТ – це рання пшениця за періодом достигання та до колосіння. На сьогоднішній день дана пшеничка знаходиться у фазі колосу і вже починає вона зацвітати. Даний сорт проявляється високою стійкістю до таких хвороб, як борошниста роса та бура листова іржа. Висота на сьогодні даних культури сягає 86 см. Як ми бачимо, що КВС ТАЛАНТ, що КВС ЛАЗУЛІ вже сформували свої колоси і вже почали зацвітати. Оглянувши дані посіви, слід звернути на те, що посіви знаходяться в хорошому стані. Ми не спостерігаємо хвороб, Пошкоджені шкідниками та іншими проблемними об'єктами. За словами агронома, дані сорти озимої пшениці були захищені наступними фунгіцидами в наступні фази, такими як у прапорцевий листок було внесено дані продукти на основі протіоконазолу, біксафену, тебуконазолу, епоксиконазолу і піраклостробіну. Разом з це захист посівів від таких хвороб, як іржа, септоріоз листя та колосу, піренефороз борошнистої роси, фузаріозу колоса, плямистості та альтернаріозу. Бачимо, посіви не пошкоджені хворобами і додавався інсектицид на основі тіометоксама та лямбда-цигалотрину. Також ми не спостерігаємо враженості шкідниками. По колосу дане господарство вже працювали фунгіцидами та інсектицидами. Фунгіцид на основі протіоконазола та тебуконазола для того, щоб захистити колос від фузаріозу, септоріозу і альтернаріозу. Та від таких шкідників, як клопашки дивочерепашка, хлібного жука, попелиці, пищика та п'явиць. Теж ми не спостерігаємо пошкодженості шкідниками. На сьогодні ми закінчуємо свій огляд сортів озимої пшениці компанії КВС, що є ексклюзивними продуктами в компанії АГРОСЕМ. Згодом повернемось з новим відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Всього найкращого!